Боже правий. Це Артурчика спальня, та що виходить.
Скорую вызвали?
Рік Нікополь живе під постійними артобстрілами. Тисячі ворожих снарядів трощать домівки, травмують, забирають життя. Блекаути, теракт на Каховській ГЕС. Попри тяжкі умови, у місті лишаються близько 50 тисяч незламних жителів. Промислові підприємства дають робочі місця і зарплатню місцевим, забезпечують економічну незалежність України. Одне з найбільших – ІНТЕРПАЙП НІКО ТЬЮБ. Тут виробляють труби і для національного ринку, і на експорт, для нафтовидобувної, машинобудівної та інших галузей. На підприємстві кажуть, обсяги виробництва порівняно з мирними часами дещо скоротились через побоювання клієнтів. Через війну виробничі обсяги скоротилися. Втім, ІНТЕРПАЙП продовжує постачати продукцію у більш як 80 країн світу: Америка, Європа, Азія, Близький Схід та навіть деякі країни Африки. Та, попри роботу в зоні бойових дій, терміни поставок та якість виробництва незмінні.
Продовжуємо виготовляти труби за високими європейськими і міжнародними стандартами. Намагаємось оптимально планувати виробництво, враховуючи можливі обстріли міста, враховуючи відсутність води, враховуючи можливі блекаути. Всі виробничі плани поточного року виконані на 100%.
Пріоритет – безпека робітників. Усі цехи заводу обладнані мобільними бетонними укриттями, де персонал може перечекати артобстріли. Є й великі бомбосховища. Також підприємство допомагає родинам металургів.
Коли почалися обстріли, підприємство організувало виїзд родин до більш-менш безпечніших місць, до таборів, санаторії, харчуються, безкоштовно проживають.
Дружина та дочка Володимира також виїхали з міста, але чоловік вирішив залишатись до перемоги.
Тут працюю на підприємстві 13,5 років, у мене господарство, за ним треба догляд якийсь мати. Зарплату платять стабільно і допомагають ще зверху.
Забезпечуємо свою продовольчу незалежність та ще й годуємо світ. Щороку українські аграрії збирають у 4-6 разів більше продукції, аніж потребує внутрішній ринок. Решта йде на експорт. Саме продаж врожаю – це до 40% валютних надходжень до бюджету. Україна – це ще й аграрна незалежність. За останні 32 роки врожайність культур зросла від 2 до 5 разів. Своїм зерном, ріпаком та соняшником славимось на весь світ.
Секрет успіху – сучасні технології. Поля намагаються обробляти якнайменше задля збереження ґрунтів та економії ресурсів. Агротехніку обладнують GPS-датчиками.
Одразу отримує оператор трактору сигнал, і автоматично система взагалі зупиняється, коли ми заїжджаємо на вже посіяну ділянку, або коли там ця ділянка вже оброблена гербіцидом. Ми не ризикуємо спалити культуру, дуже допомагають зекономити витратні матеріали, тобто це паливо, це насіння.
Ще одна тенденція – зменшення кількості добрив і відмова від їхніх комплексів.
Рослині вносити лише те, що їй необхідно. Тому проводиться комплексний аналіз ґрунту, щоб знати, що конкретно необхідно рослині.
Та на заваді землеробам стала війна. Тільки минулоріч через російський терор аграрний сектор України втратив 40 мільярдів доларів. І зерновий шантаж РФ лише набирає обертів.
Ми у 2021 році зібрали рекордний врожай, який ледь-ледь його вивезли. Цьогорічний врожай, він заблокований. Це впливає в першу чергу на ціни і на доходи наших фермерів. Якщо раніше до війни можна було реалізувати пшеницю по 8 тисяч за тонну, то зараз ледь-ледь це 4-5 тисяч.
Бракує й рук. 30% механізаторів мобілізовані до ЗСУ, кажуть експерти. Отож працювати доводиться навіть вночі. Та попри це вірять, якість й об'єми врожаю цьогоріч вдасться вберегти. Загалом в Україні планують отримати до 20 мільйонів тонн олійних та вдвічі більше зернових. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.